Швидко розповім про рок-музику вісімдесятих, а саме про глем-рок і гурт Kiss. Якщо ви подивитеся на фото із концерту гурту Kiss, то, як правило, на більшості фоток його учасники виглядають так. Це мужики, і все обличчя яких розмальовано в чорно-білу фарбу, одягнуті вони фіг знає в що, а взуття – це чоботи на такій високій платформі, тобто максимально несерйозний вигляд. При цьому я отак подумав, я не знаю як вас, а особисто мене протягом життя вже дещо підзадовбали деякі серйозні люди, які іноді з серйозним таким солідним виглядом творили все те, що вони творили. І тому у такій от несерйозності музикантів Kiss я бачу багато плюсів. Також, на мою думку, досить весела обкладинка їхнього альбому вісімдесят дев'ятого року, який називається Hot in the Shade. Цю назву можна перекласти як «спекотно в тіні», і, можливо, це не про цьогорічне українське літо. А зображений на обкладинці статуя Сфінкса у сонячних окулярах. І це наштовхує на думки про щось приємне, про відпочинок, чого я і бажаю всім вам. Далі буде.